640-й день в Канаді, 15.03.25. Що сьогодні у нас? Сьогодні субота, сьогодні дуже лінива субота. Прокидався зранку кілька разів, але доспав я до 12. Встав аж по 12. Ух, встав. Встав, зібрався, попив кави. Попив кави з солодким і взявся за комп'ютер. Вирішив там перенести файли. Перезавантажений диск це був у мене. Я перше вирішив почистити його в стандартному форматі, вичистити кеш і всяке таке. Але дійшло до того, що я видалив майже все. І думаю, ну що, якщо я вже все вичистив, краще я обновлю. Я давно хотів відкотити Windows до заводських настройок. Бо в мене оце оновлення після оновлення екран переставав працювати. І це проблема була з Windows. Я вирішив її відкатити. Я відкотив, і в мене все пропало з робочого столу. І оця заставочка пропала в мене. Я її дуже люблю. Давно я ще її в армії собі поставив в Україні. І привик до неї. І я все там що стандартне. Встановив Chrome, встановив там якийсь WhatsApp, Telegram, ігри повичищав, повидаляв непотрібні. І взявся шукати цю заставку. Шукаю, знаходжу, десь знаходжу, але вона знаходиться тільки ось така от маленька, а мені потрібна широка, бо тут не видно на відео, вона розширяється до кінця екрану, а так вона посередині дуже погано дивиться. І в кінцевому результаті я її знайшов на флешці в себе, я все ж таки зберіг її. Бо вже думав, поставлю другу тему, знайшов іншу таку там природу, але щось вона мені не дуже. От, субота так. Потім пообідали. Смачно пообідали, до церкви мали їхати, але вже не встигали, то не поїхали. Не поїхали ми до церкви і відпочивати. Заліз я тільки включив комп'ютер, думали разом щось пограти. І дзвонить, ну, написав мені Алі, каже, проблема. В одній з квартир мешканець не може зайти додому. Блін, а це вже була десь така 9, напевно, година. Та, десь 9. І треба піти. Я пішов, emergency, enter, нічого не працює. Нічого не працює, програми, сканери, батарейки додаткові доставляв ні, прийшлося сверлити, висверлив дірку, пробував відкрити вручну. Ніфіга. Клацаю, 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 ні, висверлив більшу дірку. Відкрив я двері, він зайшов додому. І я все одно замок не працює. Треба було мені піти, я знайшов оцей пін, саму серцевину, закрутив серцевину і вже ключом можна відкривати. Але клямка все одно не працює, мені не подобається, зовнішньо не працює, треба буде мені поміняти завтра цілий замок. Завтра, не думаю, що завтра, але я завтра зайду в офіс, попитаю, що там як. Бо це багато роботи. Це багато роботи в понеділок, напевно, собі зроблю, це все зроблю, поставимо нормально ключик, зробимо як має бути. Але зараз він доступ має через ключ, так що нормально.
<clears throat> Ну, з тим забавився, це було жорстко. А так, решта все нормально. До машини пішов, подивився, що там як. У мене сумка була з donation ом. Я приніс, передивився. І, блін, мали сьогодні в церкву відвезти, так і не відвезли. Ну нічого. Все, зараз відпочивати, бо знов затягнули пів перша. <laughs> Па-па.